Слава Україні! Черговий ракетний удар по деяких регіонах нашої держави. Чергові спроби нанести ракетні удари по наших областях, по нашій Україні. Зараз влучено по Кривому Рогу. Дещо пізніше буде офіційна інформація. Країна-окупант Московія здійснила черговий терористичний акт. Скоїла черговий військовий злочин. Нас, звичайно, усіх не треба переконувати в тому, що Росія має бути знищена і має зникнути в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. Вони цинічні, брехливі, підступні, жорстокі. Вони є орда. І ми маємо зобов'язані їх знищити. Дякуємо за це Збройним силам, що є в авангарді цього нашого українського удару. Але я хотів би сказати про дещо інше. Якийсь довбокінь, це я м'яко кажу, бо для звернення, все-таки знімав прильоти до Кривого Рогу, начебто щось там сховав, коментував, що зараз прилетить, ой, як добре вдарило, ось ще одна. І за кілька хвилин всі ці прильоти, це відео було в російських пабліках. Я не до того, що московити там раділи, плескали в долоні, кричали «Убій хохлов» і так далі і тому подібне. Не треба цього публікувати, це м'яко кажучи. Якщо так хочеться щось відзняти або показати, і при цьому ви твердо знаєте, звичайно знаєте, що за всіма нашими пабліками слідкують московські виродки, то, будь ласка, публікуйте фото здохлих в Україні російських окупантів, їхньої знищеної техніки. Показуйте, що роблять наші Збройні сили з тими, хто прийшов з вогнем і мечем на нашу землю. Нехай вони бачать це в кожному українському пабліку, в кожному телеграм-каналі, а не прильоти до наших міст, не знищення нашої інфраструктури, яка є критичною. Дякую усім, хто виконує саме такі правила. Дякую усім вам, хто долучений до оборони нашого міста, нашої області, всієї України.
Тримаємо стрій і разом до перемоги. Зло ще не переможене, хоча наші перемоги знову здивували весь світ. Ще важка робота, дуже важкий шлях. Хто не може тримати зброю, якимось іншим чином долучайтеся до оборони. Це правильно. Це питання життя і смерті кожного з нас. А ми з вами будемо жити. Я в цьому твердо переконаний. Я це знаю. Так само, як знаєте ви. Бо Україна одна і єдина і понад усе. Бо коли ми говоримо слава нації, ми говоримо слава усім нашим предкам і майбутнім нащадкам. Коли ми говоримо смерть ворогам, ми говоримо про знищення ворога на нашій землі. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Ми все здолаємо. Все. Пройдемо всі пекельні кола. Ми вже їх проходимо. А отже, перемога за нами. Тримаємо стрій. Завжди поруч, завжди з вами. До зустрічі. Все буде добре.